Всім привіт! Сьогодні я записую е, огляд на чити в console Neighbor Hello Neighbor. Е, так, привіт, з вами я, MaxiPlay. І дивіться, ось перша команда — це Fast. А, не перша команда, давайте Ghost. Ghost е, дозволяє вам літати сквозь дозволяє вам літати сквозь стіни. Е, ще є команда Fly. Вона дає вам просто літати. А. А, і щоб і щоб приземлитися, нам треба натиснути Walk. Ось. Е, далі. Е, далі Fly. Це воно вам дає просто літати, не проходити сквозь стіни. Так, зараз я вам покажу команду Fast Apple. Вона дає вам можливість дуже швидко дуже швидко виростити яблуко. Угу, так. Ось. А, і ще. Я ще тобі, я ще тобі покажу одну команду. Це Free, Friends Forever. Friends, Friends Forever. Вона дає. Ви стаєте невидимими для сусіда, і він не може вас ось так спіймати. Так, дивіться. Садимо. Е, далі йдемо набирати води. Цю ліку. Ось так. Ставимо. Е, окей. І дивіться. І маю. А, і тепер ми вводимо команду Fast, ой, Fast Apple.
М, Fast. Ой. Fast Apple. Зараз. А! М, Чомусь вона зараз не запрацювала. Ну, давайте її потім використаємо. Е, Далі у нас іде команда Size Neighbor. Так, нам треба його заманити на вулицю. Ну, вона дає вам. Вона дає вам можливість е, збільшувати сусіда. Іди сюди. Так. Е, Size Neighbor. І якесь число, наприклад, десять. А. О, ось він підстрибнув. І тепер size. І вводите число, наприклад. А, ага. Я тебе поняв. Size neighbor. Ну, можете перевіряти. Е, якщо що, ось тут є, є ці всі команди. Не. А, neighbor size. Ой. Е, а, так, я просто всі команди не пам'ятаю. І ось у нас такий великий сусід. А за вмовчання він у нас. Е, за вмо... Е, за вмовчання він, нам, він у нас один.
А. Е, далі йде, ко- далі йде команда е, Give Skills. Е, Give Skills, вона вам дає е, всі, спо- е, всі способності. Ось зараз я її напишу. Give Skills. Ось. Подвійний прыжок, ось. Ось це невидимість, е, але зараз наперед. А щоб е, їх не було, е, пишемо Remove Skills. Remove Remove Skills. Ось, і в мене вже цього всього немає. Е, далі в нас є. У нас йде команда Gravity. О. Е, вам вона дає гравітацію, ну, понижену гравітацію. Е, Gravity. Gravity. І там пишете якесь любе число, наприклад, нуль, нуль, один. Ой. нуль, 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 е, один. І все, ми полетіли. Е, і тепер дивіться, ще одна команда Slow-Mo. Slow-Mo. Slow-Mo е, це швидкість. Slow-Mo десять, ось. Е, це швидкість, а за вмовчанням е, це, це Slow-Mo, Slow-Mo один. Ось. Зараз я поставлю собі Gravity один. Gravity. Gravity один. Так, е, і за вмовчанням Gravity це один. Е, е, Play Power це сила, і там теж любі числа. Infinity Jumps. О, оце цікава команда. Е, Infinity Jumps.
Infinite Jumps. Е, да, ось. А, стоп. А, Infinite. Infin... Infinite Jumps. І ось вона дає вам нескінченні стрибки. І я покажу вам останню команду в цьому відео. Це Multi-Summon. Ну, дивіться, Multi-Summon. Multi-Summon. Ой. Multi-Summon. Е, так, зараз е, я покажу на коробках. P P Box. Box С. Е, і ось тут, наприклад, десять.